Продовжується дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року повітряна тривога. Зараз у нас без двадцяти вісімнадцята година. Е, Путін об'явив перемир'я з вісімнадцятої години. Ну, двадцять минут, понимаете, двадцять минут, і он вирішив, вирішив їх е, не втрачати. Так що, ну да, дико. Дуже дико, люди добрі. Ну что, девчули? Девчули наши красоточки ждут вкусняшек, да, сидеть. Ай, Сеня у нас молодец, да? І Рубічка буде сидіти? Конечно, всі будуть сидіти. Ой, ой, такая молодец, малышка. Так, не деремся. Франюся, сейчас я тобі дам, дочечка. Що, що, моя хороша. Франюся, сидеть. <laughs> Нельзя, Сень, Сенечка, это Франюся. Угу. Конько и Франюсі, скажи, я забрала. Так. Угу. Давай, що це, мама, ти нам даєш за кекси? Це мама вчора пекла, перша партія у мене нормальна, друга партія, великі паски у мене не виходить. У мене духовка не має, сидіть, регулятора, і такі великі не виходить. Сьогодні буду ще пекти ще маленькі такі в стаканчиках. Но я обрізала, вони трошки підгоріли, я обрізала і намажу, будуть як кекси. Но оці на смак, на смак взагалі шикарно. Вони з горішками в мене сидіть. З горішками будуть ці кекси. Жовті, там багато яєць, сметани, масла, вони на, на вкус просто тають во рту. Но із-за того, що велику, мені не треба було великі форми купляти, мені оці в стаканчиках якраз виходить. В стаканчиках нічого не підгорає і все добре. Ось, і я зараз буду готувати ще, замішу трошки, хочу в стаканчиках. Я думаю, потихеньку, хоч і чоловік каже, не треба, не, не, готуй, не готуй багато, ну все рівно ж хочеться вкусненького, воно не таке, що там один-два дня і портиться паски. Вони будуть і потихеньку, воно ж смачно, раз, раз за рік можна <laughs> наїстися, правильно? Нічого, хай кажуть, що там навіщо готувати. Все воно з'їсться, бо воно все смачне. Зараз я вам піду туди, покажу, які у нас гарнюні тюльпанчики.
А тут, дивіться, ще розквіли тюльпанчики, які вони класні, які вони різні. Подивіться, які. Це червоне з жовтим, це ярко-жовте, це такий цікавий малиновий сніжно-рожевий. А тут, дивіться, що тут, яка красота вообще у нас. Оце такі тюльпани щас. Боже, ну вони вообще суперові. Це я отак жіночки в прошлому році купила. Оцей <laughs> такий якийсь трошечки як скукожений. Боже, все одно вони такі класні. Гібридні тюльпанчики, а це які ніжні. Вау, вообще. Тільки мало, треба було більше купити. А ось іще жовтенький буде зацвітати. Ось така краса. І кульбабки вже тут у нас. Клас. Доброго дня, дорогі друзі! Я вас вітаю із наступаючим святом, світлим святом Пасхи. Бажаю вам сердечного тепла, здоров'я, всіх благ, всього найкращого. Незважаючи на війну, хай буде у вас, у ваших душах тепло, затишно, любові, взаємоповаги, взаємодії з іншими людьми. Хай у вас буде все добре, спокою. Дай Бог, щоб Господь оберігав на добрі справи. Всього найкращого вам, дорогі друзі. З Ксюшечкою ми освятили пасочки. Ось такі у нас маленькі, я вже показувала. Бачите, який час такі корзинки. У нас така корзиночка, вона дуже компактна і з кришечкою. І нам удобно. З Ксюшею було в маршрутці, багато людей. І дуже-дуже удобно було із такою корзиночкою. Вона закрита, тверденька. І освятили, слава Богу. Дивіться, які красиві це сакури, я дивлюсь, підскажіть, що це за дерева, ну дуже-дуже файні, класні. І тут прям ще сонечко, дуже затишно. Ксюшка попросилася трішки погуляти, вона трішки пограється, і ми біжимо на малювання. У нас малювання сьогодні. Всім чудового настрою. Це такий кабан, зараз я кабана покажу. О, такі лавочки гарні. Ксюшка залізла тут уже на льва. Треба на малювання бігти, доць. Уже ти бачила, скільки часу? Сьогодні, сьогодні буде недовго малювання. Не до трьох часов, не до чотирьох, а дуже-дуже мало. Завтра ж свято, Ксюша.
Лев, давай, поднажми.
Поднажми.
Беги от них.
Подивись, які вон там голубки гарні ззаді.
Лев, поднажми. Да чё такой слабак?
Меня видно хотя бы?
Конечно, видно, Ксюша.
Мама, смотри, как я высоко залез.
Красота. Пошли, зайка, все.
Сейчас
Каменный сад.
лечу. Милочек, я могу порисовать. Я порисую.
Забрали з Ксюшечку ми з малювання та з гімнастики. Такий малюночок. Сьогодні вони малювали дуже, дуже позитивний. Клас. А у нас запахи тут просто неймовірні. Як же вона класно пахне, ця черешня. Це що то з чимось. Парфуми самі-самі найкращі. Це квіточки.
Знову повітряна тривога. Дівчулечки, пупусики тут щось поїдають. Сьогодні вже, мабуть, четверта, це мінімум, може четверта чи п'ята. Знову буде багато повітряних тривог, неспокійно в нашій області, дуже неспокійно. Сьома повітряна тривога. Дуже неспокійно. Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні вже вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя спала і спокійно, слава Богу, але в Запорізькій області були вибухи. В Сумі, в Сумах були теж вибухи, а в місті Харкові там вранці був ракетний страшний удар. Один, одна людина загибла, удар по багатоповерхівці, дев'яносто поранених людей. До вечора звернулося вже дев'яносто вісім людей, чотири людини в дуже тяжкому стані. Будь ласка, двадцятого квітня, і, будь ласка, будь ласка, будьте обережні. Будьте обережні, бо <clears throat> це така спокуса і провокацію вони готують. Це немає сумнівів. Франюшечка наша вже прокинулася, була вона у нас в хаті закрита, Ксюнечку забрали з малювання, прийшли. І буду робити зараз пасочки. Тісто вже піднялося. Я зробила в чотири, десь чотири, отак приблизно, мабуть, в три тридцять я тісто замісила, зробила, і воно піднялося. Якраз ось зараз буду готувати. Формочки купи-, докупила і стаканчики купила. Зараз я покажу. Пробувала в маленьких стаканчиках робити пасочки, дуже класні, маленькі отакі виходять. Дві великі формочки і середні у мене там ще п'ять середніх формочок. Прикраси я все купила зарання. О, і ще такі квіточки он докупила. Ось. А це взяла такий і для тіста, отакий, бачите, як мисочка така для тіста. Серветки, потім для пасочок пакетики отакі купила. Ну, все знадобиться. І І отакі маленькі, такі гарні, класні теж пакетики для пасочок. Тут а, положити, і, мені кажеться, буде дуже-дуже гарно. Дякую. Сьогодні хочу Танюшки подякувати своїй подрузі. Вона мені зробила чудовий подарунок. Каже, привезти кашки, кашки для собак. Говорю, привезти, а привезла куча макаронів, всяких каш запакованих, що балуються. Дівчата балуються, зараз я вам покажу. Багато макарончиків, всякі кашки класні вона привезла, олії привезла, там Біблію, Новий Завет, і ще таку ось читати із псалмами. Якраз там такі буквочки більше, ніж в мене. У мене маленька Біблія, малесенькі такі буквочки, трошки вже незручно, погано бачу ввечері особливо. І такі класні Танька подарунки, там і каші такі, і з собачками буде, і, мені кажеться, і нам нормальні каші. Дякувати Танюшки. Так що такі перед Паскою нам подаруночки теж вона подарувала. І собаки будуть в захваті. Якраз у них каша сьогодні в мішки. Ми мішками купляємо великі отакі найбілі мішки. Якраз мішок уже закінчився каші, і тепер буде. Не треба поки купляти. Ой, що вони витворяють. Ну, вона сама, бачите, балується. Так, мені квіти не по, не покусайте, не попереворочуйте. Дівчулі баловані такі. Ну, бачите, це вечірні ігри. Поїли вони добре, поїли, і їм, їм хорошо, енергії море, треба її, да, кудись дівати цю енергію. От таке витворяють дівчулечки. Рубі сама укусила, потім сама і кричить, бо щось неакуратно, да, ударилася. Що ти гавкаєш? Ти ж провокаторша, ви дві одинакові. Ой, так гучно, у мене аж вже голова від них. Іду я додому, до хати. <laughs> Дивіться, вже ця яблунька буде зараз розквітати. Вже така красунечка, такий рожевий цвіт гарнюсінький. І ще чуть-чуть і буде розквітати. Погодка сьогодні, ну, вообще, жара жарой, двадцять п'ять градусів на сонці. Ну, даже, може, не на сонці, а так, в машині я дивилася, двадцять п'ять градусів. Сьогодні вообще і вчора дуже класно було. Вчора десь було трошки менше, сьогодні двадцять п'ять. У нас жарище, да? Со нюхають. Що ви там винюхали вже? Винюхали там. Собачки там прогулюють, да? Такі, що ця охорона балована. Всім тихого вечора. Хай у вас все буде добре, все у вас получається. Пасочки підходять, хай буде добрий настрій.
І дай Бог дожити до світлої Пасхи. Сьогодні Страсна п'ятниця. Вранці, хто був на службі, теж читали, теж читали Євангеліє, читали. І сьогодні були такі тяжкі Євангелії, там вспоминали про як, як Ісуса Христа на смерть, предали на смерть, як це все було. І такі тяжкі Євангелії, дуже тяжкі, але ми повинні це пам'ятати. І завжди повинні бути вдячні нашому Господу Ісусу Христу, що Він за нас, за нас віддав своє життя. Він нас, наш Спаситель, завжди треба його не забувати і з ним просити його, розмовляти, дякувати за все йому, нашому Ісусу Христу. Хай у вас все буде добре, Божої підтримки і покрова всім. До побачення. Хай все буде тихо і спокійно.
Всем привет.
Добрий вечір, дорогі друзі. Ось наші перші пасочки.
Это банановые, походу.
Да, пахне бананом. І я їх готувала, ммм, смакота, ваніллю пахне.
Понюхай.
Їх готувала в маленьких стаканчиках. Отаких, дивіться, бачите, їх змазувала маслом, змазувала, так.
Они украинские.
І ось такі перші пасочки у нас.
Какие красивые.
Зараз ми будемо робити глазурь. Глазурь я завжди роблю гущене молоко, потім додаю сахарну пудру.
Милые такие.
І трошки у мене лимончика немає. Я завжди лимончик додаю. Так як немає лимончика, я буду додавати ось у мене отакий.
Это уксус или как?
Ні, це лаймовий сік буду додавати.
А, сик. А это же сок.
І головне все перемішувати дуже швидко в цій мисочці будемо це все перемішувати. І це все треба робити швидко. І потім присипочкою. Чому швидко? Бо застиває дуже швидко гущене молоко із посипкою, оцею цукрова пудра, дуже швидко застиває.
Это какой-то...
Треба буде зірочки, оці будемо, да, зірочки, бистро-бистро клеїти. А оці, Ксюнечка, отакі, як, що це таке, якісь цвіточки, да?
Это...
Їх можна посеред-, посередині.
Это круто, так называю.
Угу. Так що, ой, почин-, починаємо. Потім покажемо, що у нас вийде.
Одуванчики. Возьму.
Глазурь, зараз будемо робити глазурь.
А я думала, что гущенка есть.
Все. Ну, гущонка. Та глазурь буде із гущонки. Я завжди роблю, мені подобається, вона так.
Вкусненькая.
Ого.
Обожаю гущенку.
Те, що таке не можу відкрити. <laughs>
Давай я сама.
О, я вже устала.
Я могу, я могу.
Давай, <laughs> Ксюха.
Вау, дождик пошел.
Так. Тільки, да, не всю, потому що нам ще для великих пасок, для великих.
А как мне все? Тут же мало еще.
А там в духовці ще у нас паски, тому, е, Ксюш, так в духовці паски, нам же надо разделить, чтобы потім...
Тут очень мало. Я буду перемешивать все.
Подожди, будешь, будешь, конечно.
Я тоже хочу это.
Подожди, сейчас одну минуточку, сейчас. Угу.
И сюда тоже надо немножко. Это...
Угу.
Когда мама гусенки не
Ну, для этого вот я добавляю.
А будешь ты?
Угу.
Да я тоже, можно?
Угу. Давай.
Можно я тоже?
Так, ось наша глазурь. І зараз будемо, дивися, Ксюша, можна так? Ой, яка маленька.
Можно это я, можно я?
<laughs> Смотри.
Не хочу меня маленькую.
И украшать будешь, да?
А можно я маленькую хочу?
Угу. Видишь, смотри, и вот так ручками. Оп.
Я буду маленькую, я буду.
Угу.
И дай, я хочу.
Подожди, давай по очереди. Угу. Ага, так. Угу. І ось у нас всякі такі посипочки. І ще вот такі посипочки.
Ой, у меня тут одна штучка.
Угу.
Можно облизать?
Ничего, ничего, оно красиво даже.
Я оближу.
<laughs> Давай.
Так, а можно я сама украшу?
Смотри, аккуратненько, Ксенечка. Главное, смотри так, потихонечку. Ну, мне кажется, просто, что будет более экономно.
Дай, можно? Скорее, они сейчас засохнут.
Да, вони дуже-дуже швидко засихають. Це правда. Угу. Така глазурь, що тут надо так, швиденько. О, такі пасочки. Так.
Смотри, как у меня красиво получается. У меня вот это уже она готова.
Угу.
Вот это смотри. Вот немножко цветочек. Вот красиво.
Угу.
Открой поскорее вот эти, пока не засохли.
Давай эти на большой паске оставим, хорошо?
Ну и, ну и эти же тоже нужны.
Я просто...
Ну, ну почему же?
Да эти потом уже, Ксюша. Ну, потому что руки у меня заняты. За... За... Ой, куда я от глазу?
Так, я тоже сейчас паску.
Угу.
Так.
Ай-яй-яй-яй. Ай, ай, ай-яй-яй. Вот так.
А почему ты меня этими только? И меня только этими?
Ну, хочешь шариками украшай вот этими?
Да, я хочу шариками.
Бери, только не рассыпай, они очень легко рассыпаются. А что это у тебя цветок? Возьми его сюда, как-то цветок упадет твой. Все. О, так. Прикольно. Ксюник. Так, краса у нас тут прям. Аккуратненько локтем.
Не випачкайся. Такий у нас процес. Та камеру включили, подивилася. А то бувало таке, що робимо камеру, забуваємо включити. О, така смакота. А глазурь вообще классная. Она вкусная, ребята, я не знаю.
Смотри, какая у меня украинская. Смотри, какая у меня получилась.
И не надо заморачиваться.
Смотри, украинская.
Я оцей рецепт, коли в інтернеті знайшла, боже, я така довольна, тому що в мене вічно глазурь, акуратненько, що в пачках оця продається, да, типу там змішувати треба. У мене немає міксера, і в мене нормально не виходило.
Мам, дай.
Тому...
Давай и эти тоже открою.
Ксенюш, не-не-не, давай оставим котенок. Тебе прям не имется на большие паски. Кисюнечка, ну, будь ласочка уже, добре. Одна трошки пригоріла ця, ну нічого. Ти якось її познач, щоб ми, це для нас буде, щоб оця, що пригоріла, щоб для нас. Ми її попробуємо, Ксюша, сьогодні її оцю. Да, познач її так, щоб ти точно знала, що це ця пасочка.
Я вот так, вот таким узором.
Угу. Давай, давай. Отак. Угу. Та у нас багато ще великі пасочки будуть. Щас в духовочці печуться.
Ну почему ты мне этими звездами лишь украшать? Некрасиво же.
Ну, давай, щоб було по-різному, Ксюш.
Ну некрасиво, одни шаду.
Мало глазурь. А ну давай більше. І ще тут макай. І ще, бо якось у тебе. А ну, оцей бочок, бочок, цей.
Дай цветочки.
Дивись, доць, пробач, але дивись, доць.
Ну скорее давай. Цветочки где же?
О. Цвіточки ось.
Где ось?
Е, щас, вот он. На, цвіточки, квіточки. Ну, бери, хочеш уже, пожалуйста.
Дай, дай.
Так. Давай я так от поставлю.
Скорее.
На тобі цвіточки.
Сейчас.
Угу. Главное, спокійно, тихенько. Тихенько. Спокійненько. Така краса. Бери всі цвіточки. Я хотіла на великі паски. Ну, хочеш уже, ладно. Украшай.
Смотри, как красиво.
Угу, круто.
Так круто.
Да, правда, надо було більше купити. Такі класні, так, да, виглядають із цвіточками вообще суперово. На. Угу. Хочеш еще? Ой, сейчас я. Вот так можешь. Ой.
Вот это я хочу.
Хоча є, попадаються як трошки підгорілі чуть-чуть, но тут нормально. Є і світліше ще.
Где звезды? А вот. Так, это вот.
Така краса у нас.
Ще є сахарна пудра, ще згущенка є.
Ого, как много я насыпала.
Я оставляла на другу порцію. Чоловік мене просить, не надо багато, я ж тобі кажу, багато пасок не треба. <laughs> Ну це ж раз в году, правильно. Такі пасочки хочеться, що ж. Так, ще одна тут паска, може не хватить глазурі, ну нічого. Оцю ти теж будеш украшати?
Ты что, все разукрасила сама? Я же хочу тоже.
Давай, давай оцю, тільки ти швидше, бо воно висихає настільки швидко, Ксюнь. Угу. Давай, Касюнечка, спасибо, украшаешь, мені подобається. Вот така краса у Ксюши получается. Хазяєчка. І ще дивіться, ну, у мене така ідея, але я не знаю, треба, не треба, вон там оці яйця маленькі, бачите, можна їх буде теж повтикати в великі паски, можна в маленькі посередині яєчко, там як шпажки, чи не треба портити пасочки. Теж оце таке думаю, треба, не треба.
Какие-то они теперь не быстро засыхают.
Очень быстро, да, малыш, я тебе говорила, что засыхают,
Когда они уже приготовятся?
когда приготовятся. Всё, уже тут не терпится. Да. <laughs> Ну, посмотрим, Ксюнечка, потерпи чуть-чуть.
Какого? Хочу.
Скоро, скоро. Сейчас оно там таймер стоит, тут подивлюсь.
Хочу сожрать пасочку.
Кушать.
Можно?
Угу. Можно, если осторожно.
Ладно, я
Что, паски хочешь, да?
хочу.
Просить уже, просить.
Я подгоревшую такую. Ай, куда ты падаешь?
Ай, дівчата сейчас будут цілу-, цілуються, потом будут трошки баловаться.
Ммм, как вкусно.
Смотри, смотри, что делает.
Ай, вкусно.
О, вкусно?
Да.
Ксюха вже тут. Ну що, вкусно? Точно вкусно? А оці великі будуть трошки більше солодкі, я там сахара побільше, а, і більше яєць добавила, шість яєць, і сахара дуже багато, і масла, і сметани більше. Ну, коротше, ці паски більше вони такі, як посні.
Он тут краситель, смотри.
Ну, не то, що посні, а там оці на молокі.
Это красители были.
Молочко, там чотири яйця, получається, дуже дріжджі там і там. Але в тих пасках, які, я не знаю, там сметана, там багато сметани, масла багато. Ну, коротше, <laughs> трошки рецепти різні, дріжджі.
Посмотри. Смотри, смотри.
Я вологі купляла оці не сухі цей раз.
Смотри, она голова крутится за паской.
Голова кружится.
За паской.
<laughs> Ай, приятного аппетита, моя звездочка.
Юрка доїдає своє пасочку. Смакотіща у нас тут.
Блесточки вдобавок съем. Вот ручки.
<laughs> Приколістка.